Список я склав, перевірив не раз, ось настав святковий час, Миколай крокує до вас. Коли ти спиш, я бачу, все знаю від батьків. Чи чемний, чи нечемний був, я записую собі. Тож краще не плач, просто чекай, зимою до вас прийшов.
Із початком зимових канікул для дітлахів стартувала перша зимова зміна культурно-мистецького відпочинку «Соколята».
У нас було три зміни літнього табору, одна осіннього, і на зимові канікули ми теж вирішили організувати для дітей таке дозвілля, як культурно-мистецький відпочинок «Соколята» у нас на базі Палацу культури.
Ще Діма хоче показати нам руки. Давайте, друзі, всі повторимо за Дімою.
Перша зміна відпочинку триватиме п'ять днів. Наступна зміна запланована з шостого по десяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Кожна із змін може прийняти до п'ятнадцяти дітей віком від шести років.
Ми розраховуємо на наші можливості, тобто вільні кабінети, вільні танцкласи, де дітям буде комфортно, тобто ми можемо розмістити п'ятнадцять дітей одночасно на одній зміні. У нас якраз зібралася зміна така, знаєте, їм комфортно по віку, це шість, сім, вісім і дев'ять років. Коли трошки старші, то є трошки дисонансу, але так вони зібралися, думаю, їм буде комфортно.
Вже не вперше до культурно-мистецького відпочинку приєдналася семирічна Марія. Дівчинка розповідає, що їй тут дуже подобається.
Тобі подобається ходити в табір?
Да.
Чим саме?
Що тут так красиво, хорошо.
На першій зимовій зміні на дітей чекає насичена програма та багато розваг.
У нас кожен день він має свою тематику і активності у нас різносторонні. У нас починаючи від занять хореографією, йогою, до співами. Тобто всі, хто працює у нас в Палаці культури, вони задіяні. Ну і так, звичайно, майстер-класи, квести, похід буде в наш комунальний заклад теж Івана Франка, кінотеатр. І в основному будуть працювати тут на місці кожна година, щоб ви розуміли, вона розписана максимально, щоб вони не нудьгували, щоб не сиділи в гаджетах, щоб їм було цікаво.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій, С Т В.
А зараз всі закричимо «Ура!»